Бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік на користь місту та дніпропетровцям, перейменованим вулицям, озеленені парки, працівникам бюджетних сфер підвищення заробітних плат. На ремонт шкіл та дитячих садочків виділено близько ста мільйонів гривень. Усе це передбачено новим бюджетом.
Все работники бюджетной сферы получат шестьсот пятьдесят гривен надбавок. Это ежемесячно будет. На самом деле это было предвыборное обещание Бориса Филатова. С этим он шел на выборы. Об этом он говорил на встречах со всеми избирателями. Мы прекрасно понимаем, что сегодня очень э, тяжело выживать пенсионерам, очень тяжело выживать учителям, медикам.
Одна з найболючіших тем для дніпропетровців – дороги, а точніше те, що від них залишилось. Представники місцевої влади запевняють, у цьому році планують звернути на їх реанімацію особливу увагу.
В этом году наша задача не латать ямы, а капитально ремонтировать автомагистрали.
Всім сферам, які важливі для жителів Дніпропетровська, приділена увага, підкреслює Анастасія Староскольцева. Виділено гроші на підтримання тих сфер, що вже впевнено функціонують, та збільшено фінансування галузей, які тільки починають розвиватися. Не забули й про розбудову нових світлофорних об'єктів, котрі віднедавна говорять українською.
Мы знаем, что недавно светофоры перешли на украинскую мову, но теперь надо, чтобы такие светофоры были на каждом перекрестке в городе Днепропетровске. В полтора раза больше сумма выделяется, чем в предыдущие годы. Это действительно позволит нам реализовать все те задачи, которые перед нами стоят.
Містяни сподіваються, завдяки збільшенню бюджету місто на Дніпрі розвиватиметься стрімкіше, а на якість життя дніпропетровці нарікатимуть значно рідше. Ірина Дерев'янчук, Олександр Олініченко. Бліцфакт.